Всім привіт! Буквально вчора вийшов Stalker 2, і в попередньому відео я сказав, якщо ми зберемо під тим відео 500 подобайок, то я протещу дану гру на всіх актуальних відеокартах від Nvidia. Ви зібрали вже практично 700 подобайок, за що я вам дуже вдячний. Тому всі відеокарти я знайшов. А якщо ми зберемо під даним відео 1000 подобайок, то ми то саме зробимо з відеокартами від AMD. Так, розумію, ціль якась нереальна, але якщо захотіти, то все реально. А ми будемо розпочинати з наших відеокарт. Що у нас взагалі сьогодні буде на тесті? Перш за все, звісно, це є сама бюджетна, сама доступна, найнародніша RTX 4060. Ось таким бюджетнім виконанні це є Asus Dual. В принципі, їй більшого і не потрібно. Ми зможемо перевірити, які будуть температури. От у мене є тут різні виконання, дорогі, дешеві, середньобюджетні. І можна буде подивитися, як яка відеокарта у яких виконаннях буде показувати себе, ну, типу, з температурами. Тому RTX 4060 це вступний білет у 2024 рік, точніше вже навіть на закінчення 2024 року, на початок 2025. За надані відеокарти для даного відео хочу подякувати магазину ARTLINE. У них можете купити абсолютно любі комп'ютерні збірочки, від бюджетних до супер якихось крутих, а якщо вам потрібна якась кастомна збірочка, також вам зберуть. А по промокоду Eliptoss5 ви отримаєте знижечку на всі готові збірочки ПК від магазину ARTLINE 5%. Тому залітайте по посиланню в описі під відео і ознайомлюйтесь з їхніми збірочками. Там їх дуже і дуже багато, тому рекомендую зайти, просто можете навіть ознайомитись. Ну а ми будемо продовжувати. Їдемо далі. Що ж у нас йде після RTX 4060? Звісно, це є RTX 4060 Ti. Це є у мене, ну, дуже крутезна версія. Це є версія Asus ProArt, така для митців, для творчих людей. Ну, вона просто має такий дизайн і дуже класну систему охолодження. Плюс у нас версія на 16 ГБ. Я вирішив перевірити саме в ній і подивимось, наскільки буде різниця між 8 ГБ і 16. Ну, буде цікаво. І також обов'язково, що ми визначимо, скільки коштує кожний FPS на всіх відеокартах з нашого відео. Тобто, наприклад, дана відеокарта буде FPS коштувати 10 гривень, дана відеокарта буде 15, і ми вже будемо визначати, яка відеокарта є найвигіднішою для Stalker 2. Тому RTX 4060 на 16 ГБ. Їдемо далі. Наступною у нас буде RTX 4070 Super. Це є моя відеокарта, ну, особиста. Ось у такому виконанні Asus Dual. Їй би вже хотілося три вертушки, саме RTX 4070 Super. Але якщо погратися з кривою і у хорошому корпусі, в даній відеокарті можна отримати, ну, орієнтовно 61-62 градуси при такому помірному рівні шуму. Особисто я так і зробив, якщо у стоковому виді дана відеокарта буде, ну так, 65-67 градусів у таких не супер жарких корпусах. Але якщо берете RTX 4070 Super і є можливість доплатити, візьміть краще якусь на 3 кулери і буде поцікавіше. Якщо взагалі гроші впритик, а хочеться саме RTX 4070 Super, ну, я собі таку взяв, з кривою погрався, все буде нормально. На рахунок того, чи у нас буде крива налаштована в даному відео, ні, всі відеокарти будуть працювати в своєму стоковому виді. RTX 4070 це є Asus Dual. І далі саме цікаве.
RTX 4070 Ti Super. Може, ви хотіли би спитати, де 4070 і 4070 Ti. Я дивлюсь на актуальні відеокарти від Nvidia, які вони зараз продукують. Тобто 4070, 4070 Ti і 4080 я не брав, адже, ну, Nvidia вже просто зняли з виробництва, тому ми будемо дивитися на тільки актуальний ряд відеокарт, тобто 4070 Super, 4070 Ti Super і 4080 Super. Це є незвичайні відеокарти. Як ви можете побачити, у нас тут немає конектора живлення PCI Express 5. Тобто дана відеокарта живиться ось звідси. Якщо так придивитися, у нас тут є конектори, тобто це живлення йде з материнської плати, це є незвичайна відеокарта, це є Asus TUF RTX 4070 Ti Super у виконанні BTF. Це для збірочок, в яких взагалі немає проводів. Для даної відеокарти мені прийшлося ще взяти окрему материночку, яку я вам зараз покажу чуть пізніше. Я кидав збірочку свою до нас в телеграм-канал, якби що посилання є в описі під відео, можете зайти і ознайомитися, як взагалі з нею збірочки виглядають. Може, вам буде цікаво, в принципі. Посилання на канал буде, ще раз нагадую, в описі під відео. Там у нас стріми, ми зовсім скоро вже будемо проходити Stalker 2 на стрімах. І подивимось, як вони себе будуть дані відеокарти показувати вже під час ігрової продуктивності на стрімах. І навіть, може, пострімимо <laughs> на RTX 4060 Stalker 2. Якщо вам це цікаво, також напишіть про це у коментарях. Можливо, ви хочете взяти RTX 4060 для роботи. Особисто я був таку взяв і я на ній стрімив. І справді кайфував. Тому, якщо вам це цікаво, напишіть про це в коментарях, і ми пострімимо на RTX 4060, чому б і ні. А далі ми переходимо до важкої артилерії. О боже! RTX 4080 Super. Саме жирне виконання взагалі всіх можливих, це є ROG. Супер класна компонентна база, супер класний дизайн, супер масивні радіатори, тиха і дуже холодна. У мене була така колись 4070 Ti Super, такою 4080 Super я користувався більше місяця. Було в такому виконанні 4090 Super, точніше 4090. І скажу вам так, яку би ви відеокарту в такому виконанні не купили, вона буде максимально холодною. Більше як 62 градуси ви на ній не побачите при хорошому корпусі. Ну, ось така 4080 Super. Подивимось, на що вона буде здатна у новому сталкері. Боже, вона навіть, напевно, не поміститься у кадр. І саме солодке! RTX 4090. Особисто я не те, щоб фанат даної відеокарти. Ну, мені здається, що вона трошечки оверпрайснута. Ну, не трошечки, супер оверпрайснута. Але подивимось, на що буде здатна вона. Це є RTX 4090 Asus TUF Gaming. Всі ви знаєте, що я люблю, ну, точніше, такі підписники вже давній канал знають, що я дуже сильно люблю Asus TUF. Ну, це моя така любима лінійка. Ну, але особисто 4090, ну, якось вона виділяється. От 4070 Super, 4080 Super, мені особисто дуже подобається їхній дизайн. Тут якось вони відійшли від класичних форм TUF, але все одно доволі і доволі симпатично. І з температурами тут також має бути все окей. Так, де би ми її поставили? Якось. Добре, поставимо її тут. Підсунемо це все до себе.
І будемо приступати до тестів. Як воно взагалі буде проходити тестування? Я взяв один кусочок на карті і проходився по нім зад-вперед на всіх відеокартах, ну, практично однаково. Я старався зробити тест максимально приближеним до реальних умов. У нас спочатку буде статична картинка, де ми будемо дивитися в одну точку. Так ми зможемо оцінити різницю у FPS, адже у динаміці буде важко зрозуміти, де яка відеокарта краща. Адже у вас може, наприклад, на 4060 стрибнути з 50 до 70 FPS, так само на тій самій 4090, тому подібних речах. Коли ви дивитесь в одну точку, у вас FPS завжди стабільний, завжди одинаковий, тому так можна буде детально порівняти. І саме там ми будемо ділити, визначати, скільки коштує FPS у кожній відеокарті. Як ми це будемо робити? Наприклад, 4060. Беремо 14,5 тисяч, ділимо, наприклад, коштує там 60 FPS і рахуємо, скільки коштує один кадр на секунду. І так зробимо з всіма відеокартами. На рахунок тестового стенду у нас буде Core i7 13700K. Моя оперативна пам'ять, яку я недавно взяв спеціально для цього тесту, вже буду використовувати DDR5, це Kingston Fury Renegade 6400, 48 ГБ, двома планочками по 24, 32 таймінги. Дуже і дуже класна оперативна пам'ять, плюс взяв собі з підсвіточкою, щоб на відосиках все виглядало, ну, злегка посимпатичніше. Спробую її ще пізніше розігнати, подивимось, на що вона здатна. Це у нас оперативна пам'ять. Ну і, звісно, материночка, це є Asus TUF Gaming Z790 BTF Wi-Fi. Як взагалі реалізована конструкція даної материнської плати? У нас всі конектори винесені ззаді материнської плати. Поки що ще ніхто не зробив так, щоб можна було сховати кабеля всі ззаді. Є, звісно, виробники, які зробили практично все, але кабель відеокарти залишається. У концепції від BTF, точніше, це вже не концепція, а реалізована така методика. У нас тут все працює і всі конектори сховані ззаді, і збірочка виглядає максимально естетично. Плюс у нас Core i7 13700K. Я, до речі, думаю, що його іноді буде не вистачати. В ідеалі для даного тесту було б взяти якийсь Ryzen 9 800 X3D, нового ігрового короля, і там би показники, напевно, були б злегка поцікавіші. Наприклад, коли ми будемо тестити 4090 Full HD, скоріше всього, Ryzen там би себе показав сильно краще, і відеокарта могла би мати більший відрив. Ну, у нас буде 13700K, адже, ну, хотів сказати, що не у всіх є 9800 X3D, але і RTX 4090 навряд чи є у всіх. Ну, просто мрія, але цікаво подивитися, на що вона здатна. Не знаю, чи я колись зможу собі таку дозволити відеокарту, але просто цікаво, на що вона здатна, і оцінимо, звісно, це також. Розпочнемо ми тестування з Full HD, будемо перевіряти все на епічних налаштуваннях графіки, тобто на максимальних налаштуваннях графіки. І потім будемо підключати DLSS на якість, і потім будемо підключати генератор кадрів. Це так Full HD, 2К і 4К. Тобто у нас всього буде 9 тестів, ми зможемо порівняти, на що здатні дані відеокарти. Ну що ж, максимальні налаштування графіки без DLSS і фрейм-генераторів. Як ми бачимо, 4060 злегка не вистачає продуктивності для тих отримання таких класних 60 FPS. Але в принципі нормально, я думаю, що з DLSS ситуація поправиться і буде менше-більше окей. На рахунок всіх інших відеокарт показники вже є доволі приємними. Та сама 4060 Ti може нам похвалитися 65 кадрами, що є доволі приємно за її прайс. Вона така і для Full HD, і для Quad HD буде окей. Ну, для Quad HD їй там потрібно буде якийсь там DLSS і фрейм-генератор, звісно, куди без цього.
4070 Super окей. Що ми можемо сказати про 4090? Їй тут не вистачає чогось, або оптимізації, або процесора, ну тут потрібно розбиратися. На даний момент, як ми бачимо, з 13700K 4090 завантажити дуже і дуже важко, хоча я не впевнений, що тут навіть той самий Ryzen 9800 X3D навантажив би її наповну, адже це, як не крути, 4090 відеокарта для Ultra HD геймінгу. А всі інші відеокарти показали тут приємні показники. Поїхали далі. Вмикаємо тільки DLSS на якість. У той самої 4060 у нас вже 65 кадрів, а всі інші вже мають сильно більше. Як ми бачимо, знову у нас тут 4090 недовантажена, ну нічого з цим зробити не можемо. Дана відеокарта використовується для тесту процесорів у даній роздільній здатності, але ігру можна запустити. Я думаю, що з часом ще оптимізація під'їде і будуть показники злегка поприємніше, але в реальному житті ну це навряд чи хтось буде використовувати. Їдемо далі, вмикаємо генератор кадрів. Зараз у нас DLSS на якість і генератор кадрів увімкнені. І як ми бачимо, кожна з відеокарт підійшла до показника 100 FPS і більше. Ну, 4060 не перейшла показник у 100 FPS, але вже дуже близька до цього. Всі інші відеокарти змогли покорити дану вершину, як то кажеться, і показують себе доволі приємно. Ну, але все одно 4070 Super і наступні відеокарти не споживають те, на що вони здатні. Наприклад, 4070 Super у нас тут споживає орієнтовно 160 Вт, хоча в неї TDP до 220. Ну, відповідно, всі інші відеокарти також мало споживають. Наприклад, та сама 4090, яка може споживати 450 Вт у даній роздільній здатності з даними налаштуваннями графіки, споживає тільки 200 з копійками Вт, що не є взагалі чимось складним для неї. Як ми бачимо, температура в неї 54 градуси. Давайте порахуємо, скільки коштує кожний кадр на наших відеокартах. В RTX 4060 у нас кожний кадр коштує по 147 гривень. В RTX 4060 Ti по 180 гривень, 4070 Super у нас 196 гривень, 4070 Ti Super 242 гривні, 4080 Super 276 гривень і 4090 513 гривень. Ну, як бачимо, для Full HD є найвигіднішою покупкою RTX 4060, але як ви розумієте, ну, всі інші відеокарти не призначені для Full HD, і тому там потрібно буде дивитися на ціни пізніше. Але якщо тільки для Full HD, то 4060, як не дивно, є найоптимальнішою покупкою. А от 4090, ну, не для Full HD дана відеокарта, і кадри в неї дуже дорогі. Що ж, уже можна зробити перші висновки. Для Full HD, в принципі, вистачить абсолютно любої відеокарти з даних, представлених на столі, навіть тої самої 4060 для епічних налаштувань графіки. Звісно, хотілося б, щоб вона тягнула 60 FPS без DLSS, але ну, Unreal Engine 5 їх ну, чуть-чуть їй не вистачає. Тому, якщо хочете прям нативно 60 FPS, вам прийдеться купляти RTX 4060 Ti, можна навіть версію на 8 ГБ, в принципі, має вистачати. По всім іншим відеокартам все чудово, крім RTX 4090, адже вона, скоріше всього, вперлася або в процесор, або поки не має хорошої оптимізації. Я припускаю, що швидше всього вона вперлася у продуктивність або процесора, або оперативної пам'яті.
Але я думаю, що з часом оптимізація під'їде і це все буде працювати постабільніше. Поки що RTX 4090 ми не змогли відкрити на повну у Full HD. Але come on, хто буде грати на 4090 Stalker у Full HD? Дана відеокарта продумана навіть не для Quad HD. Ну, тому переходимо саме до нього, до Quad HD, і подивимося, як там буде себе показувати кожна з наших представлених відеокарт. Особливо мені дуже цікаво, як себе покаже RTX 4060 з DLSS і генератором, адже без цього, ну, таке собі. Quad HD, максимальне налаштування графіки без DLSS і фрейм-генератор. Ну тут же 4060 ну дуже важко, адже у нас тут і мало відеопам'яті, і мала пропускна здатність відносно, кеш не вивозить, ще на 128 біт, самі розумієте, їй тут справді важко. Тому для нативних 2К на максималочках, що є в принципі і нормально, дана відеокарта взагалі не підходить. Так само, як і 4060 Ti, якщо ви плануєте взяти 4060 Ti навіть на 16 ГБ, не розраховуйте грати на даній відеокарті Quad HD на максимальних налаштуваннях графіки без DLSS. Якщо вам потрібна відеокарта для таких потреб, то у нас для цього є 4070 Super. І всі наступні відеокарти, які вже можуть похвалитися 60 плюс FPS у роздільній здатності Quad HD без жодних технологій. А ми тим часом підмикаємо DLSS на якість, і знову 4060 ще не вистачає. Ще би якихось 12-15 кадрів і було би комфортно. Але ми можемо понизити налаштування графіки і грати з DLSS на якість при роздільній здатності Quad HD. DLSS на якість виглядає дуже і дуже приємно. І поставити якісь не ультра налаштування графіки, а просто високі налаштування графіки. І якраз ми зможемо отримати, ну, тих самих 60 FPS приблизно. Всі інші відеокарти також тут себе показують, ну, непогано. Ну, 4090, звісно, дуже дорого нам би обійшлась для даної гри. Ми зараз порахуємо, наскільки дорожче, як всі інші відеокарти. Ще хотілося б підмітити, скільки споживає дана гра оперативної пам'яті. Практично 20 ГБ. Ну, у мене комплект на 48 ГБ, тому коли у вас багато оперативної пам'яті, гра може взяти чуть-чуть більше. Але якщо б у вас було тут 32 ГБ оперативної пам'яті, все одно, я думаю, що вони би тут знадобилися, адже 16 може іноді не вистачати. Навіть розробники гри вже заявили у системних вимогах, що вам потрібно 32 ГБ оперативної пам'яті, ну що є такою доволі серйозною заявою, адже мало яка гра на сьогоднішній день може споживати більше 16 ГБ оперативної пам'яті. Давайте ще підключимо фрейм-генератор і подивимося, що 4060 зможе вижити. Ну тут вже поприємніше. Я хочу сказати, що я радий за 4060, адже вона змогла перейти цей показник у 60 FPS, навіть більше, в неї тут 68 орієнтовно, і вже можна пограти. В даній грі, так як це сінглплеєр гра, можна підмикати фрейм-генератор і буде комфортно. Input lag практично тут не відчувається, я не знаю, як тут працює. Мені тут навіть якось чуть-чуть поплавніше з фрейм-генератором, як без нього. Я думаю, що це вина кривої оптимізації поки що, адже навіть на тій самій 4090, якщо ви не вмикаєте фрейм-генератор і у вас там є приблизно 100 FPS, все одно воно якось відчувається рвано. Якщо у вас є теж таке саме, напишіть про це в коментарях, можливо, мені так тільки здається, це мої такі відчуття. І ще прошу звернути вашу увагу на температури. 4070 Super тут гріється більше всіх. Ну, тут же TDP 220 Вт. І, як бачите, дві вертушечки Якщо не налаштовувати криву, чуть-чуть малувато. А ми за той час порахуємо, скільки нам обійдеться кожний кадр у даній грі, якщо ми підключимо фрейм-генератор і DLSS на якість. Якщо ми візьмемо RTX 4060 і поділимо її вартість на кількість кадрів, які вона нам показала у ультраналаштуванні графіки з ввімкненим фрейм-генератором і з DLSS на якість, то один кадр в грі нам вийде 207 гривень. В RTX 4060 Ti 240 гривень, в RTX 4070 Super 250 гривень, в RTX 4070 Ti Super 307 гривень, в RTX 4080 Super 331 гривень і в RTX 4090 582 гривні. На мою думку, тут є найвигіднішою покупкою 4070 Super, в якої кадри є не сильно дорожчі від молодших моделей, але сильно дешевші, як всіх наступних крутіших відеокарт. Ну, така цінова політика в Nvidia, що з цим робити? Ну, хочете більше FPS, мусите купляти кращі відеокарти. Але і на 4060 також можна з комфортом пограти. Якщо би я собі взяв 4060 і пограв би тут з фрейм-генератором і з DLSS на якість в Quad HD, я би отримав також класне задоволення, взагалі без жодних проблем. Ну що ж, цікаво вийшло, але 4060 без генератора не змогла у плавне Full HD при епічному налаштуванні графіки, що в принципі є взагалі і не дивно, адже дана відеокарта для цього і не проектувалася, є відеокарта для Full HD геймінгу. Всі інші відеокарти, ну, показали себе, ну, плюс-мінус на свій бюджет. Ну, звісно, крім 4090, вона дуже багато хоче за декілька кадрів зверху. Хоч і у 4060 кадр злегка дешевше, як у 4070 Super, але їх там просто не вистачає і грати буде некомфортно. Звісно, якщо зменшити налаштування графіки, то навіть на 4060 можна буде пограти з комфортом Full HD. Але якщо хочете ультра-ультра і не сильно переплачувати, то 4070 Super буде хорошим класним вибором. Але що ж там у 4К? І там вийшла доволі цікава ситуація. 4060 не змогла у 4К. Я чесно не знаю, чим справа. Просто було дуже сильне слайд-шоу. Наприклад, на 4060 Ti, яка не є сильно кращою від 4060, все працювало плюс-мінус так, як я і, ну, собі думав. 4060 не змогла себе адекватно реалізувати у 4К геймінгу, тобто Ultra HD. На мою думку, тут поки все пов'язано з кривою оптимізацією під дану відеокарту і з недостатком відеопам'яті. Адже гра там хоче більше 8, можливо, воно ще якось не вміє правильно з цим всім працювати, коли не багато відеопам'яті. Або Unreal Engine 5 не змогли ще правильно підігнати, не знаю. Ну, дана відеокарта не змогла просто запустити нормальну гру. Там було слайд-шоу 4 кадри, там 5 кадрів, іноді я бачив 3 кадри. Просто важко було по меню переміщатися. Можливо, у мене був просто якийсь баг, також можливо, адже гра вийшла тільки вчора. Всі інші відеокарти працювали і працювали, в принципі, на свої кошти. Давайте переходити до тестів в Ultra HD. 4К. Ultra HD. І тут же 4060 Ti, ну, скрипом може щось показати на максимальних налаштуваннях графіки, адже в неї тільки тут приблизно 29 FPS. 4070 Super у нас тут 36 FPS, що є також, ну, малувато.
У 4070 Ti Super 43 FPS, вже трошечки поприємніше. 4080 Super 51 FPS, вже дуже близько до таких, знаєте, нативних без жодних технологій. А от 4090 змогла показати на один кадр більше, ніж хотілося б мати у сінглплеєр грі так мінімально. У Ultra HD, тобто в 4К 4090 може показати 61 FPS, що є вже дуже і дуже приємно, але кадри тут коштують ну дуже дорого. Але якщо хочеться мати максимум і в 4К, ну прийдеться переплатити. А ми перейдемо до 4К з DLSS на якість, подивимось, наскільки там буде вже простіше чи важче нашим відеокартам. Ну там буде простіше, це однозначно. І тут 4060 Ti навіть з ним важко, адже тільки 35 кадрів в середньому. 4070 Super у нас тут чуть-чуть поприємніше, але все одно недостатньо для такої комфортної плавної гри. Тільки 55 кадрів так в середньому, може чуть більше, може чуть менше, воно так стрибає. Але це у статичній картинці. Якщо ми рухаємось, FPS, звісно, падає. Але так для чіткого порівняння ми дивимося в одну точку і дивимося, скільки у нас буде FPS, щоб порівняти, яка різниця між даними відеокартами. Коли ви граєте, показники трохи падають, як ви бачите, коли ми рухаємося в динаміці. Але для об'єктивності ми будемо стояти на одному місці і порівнювати. І ще хочу звернути вашу увагу на споживання відеопам'яті. Дана гра навіть не споживає 10 ГБ, але так від 8 до 9 ГБ відеопам'яті їй потрібно. Тобто навіть та сама 4070 Super у вас не буде впиратися, чи навіть 4070, якщо воно у вас є, не буде впиратися в свій об'єм відеопам'яті. Ну, виробники Stalker 2 зробили таку фішечку, що потрібно багато оперативної пам'яті, от відеопам'яті вам багато не потрібно. Ну, нормально, нам подобається. Їдемо далі. Підключаємо фрейм-генератор. І знову тут 4060 Ti, важко, знову їй не вистачає. Ну це їй і не дивно, тільки 45 кадрів. А от 4070 Super вже змогла тут, так кажеться, вдихнути свіже повітря, адже вона тут перейшла показник у 70 FPS, що є доволі приємно. А от 4090, ох, вона тут вже відчуває себе королевою, більше 100 FPS, навіть там приблизно 115. Ну, це вже є який не який, от серйозно такий поважний показник, адже у той самої навіть 4080 Super менше 100 FPS. Звісно, питання ціни, чи вартує переплата за ці декілька кадрів практично X2, це вже питання відкрите. Але як хочете максимум, тоді для вас 4090. А на рахунок вартості кадрів, то у 4060 Ti у нас тут 444 гривні за штучку, у 4070 Super у нас тут 422 гривні за штучку. Вперше 4070 Super сьогодні має дешевші кадри, як у 4060 Ti. У 4070 Ti Super у нас 481 гривень за кадр, у 4080 Super у нас 520 гривень за кадр, і у 4090 818 гривень за один FPS. Ну, дорогувато. Такі реалії. Що ви про це думаєте? Ось такий вийшов у нас тест. На мою думку, вийшло дуже і дуже цікаво. Якщо вам тест сподобався, дякувати буду вам сильно за вподобаючку і за підписочку на наш телеграм-канал, посилання на який є в описі під відео. Також посилання будуть на всі комплектуючі, які були у нашому тесті. Якщо вам цікаво подивитися на ціни, можете зайти в описі і подивитися. Можливо, вам щось таке потрібно для ваших любимих ігор. А на цьому у нас на сьогодні тести завершено. І нагадую вам, якщо вам цікаво подивитися, як покажуть себе всі нові відеокарти від AMD, 1000 вподобайок під даним відео, і ми проводимо аналогічний тест з відеокартами від AMD, адже мені дуже цікаво, наскільки там буде показувати себе нормально їхній FSR в порівнянні до DLSS, і наскільки гарно там буде працювати генератор кадру. Дуже цікаво буде на це подивитися. А на цьому все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!